Ти сама твориш свою історію. Вітаю, я Леся Круп'як, голова правління громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України», керівник міжрегіонального проєкту «Відновлення економіки на звільнених територіях України» і за сумісництвом викладач права. В громадській діяльності ти можеш впливати на певні процеси, ти можеш створювати, будувати і робити добрі, корисні справи, тому що ну, в цьому плані багато чого залежить від тебе. Тобто ти сама твориш свою історію. Між Донецьком і Івано-Франківськом ми напрацювали ряд проєктних ініціатив. Один із тих проєктів нам вдалося втілити до війни. Журналісти з Сходу їхали на Прикарпаття, і журналісти з Прикарпаття їхали на Донеччину. І якраз до початку повномасштабного вторгнення ми були за два тижні до, на Донеччині, були в Соледарі, їздили на Артемсіль, спускалися в триста метрів під землею, були на, на Артвайнері, дегустували <laughs> ті ігристі вина. І насправді були приємно вражені Донеччиною, їхньою гостинністю. Ми приїхали в Рогатин на певний час для того, щоб ну, це, це такий був наш прихисток в цій ситуації. Я опинилася, а що робити далі? Старалися волонтерити, окопні свічки робили, там була така кооперація з іншими волонтерами, треба було там догрузити фуру, чи відправити їжу, чи відправити ліки. Тобто старалися всіма силами зробити так, щоб, ну, щоб об'єднуватися і допомагати нашим хлопцям, тим людям, які в той час, ну, і зараз потребують цього. Але паралельно проєктна діяльність не покидала. Почали писати проєктні ініціативи, їх направляти на різні фонди. В час війни, мені здається, що кожен з нас має працювати, робити все для того, щоб наблизити перемогу. І будь-який маленький крок, ну, він може мати вагомий вплив на такий наш спільний великий результат.
Ми на базі Івано-Франківської області, як тилової області, організовували вісім бізнес-турів з різних напрямків. Це було і велике підприємство, і сільське господарство, і харчопереробка. Ми зрозуміли, що насправді в цей час бізнес потребує комунікації, тобто бізнес хоче спілкування. Наша проєктна команда, наші учасники, ми десь дійшли до тієї думки, щоб створити таку громадську організацію, яка буде таким майданчиком, площадкою, міжрегіональною площадкою, яка буде об'єднувати, підтримувати бізнес. Кожен з тих людей, вони є професіоналами своєї справи, і насправді вони ті люди, які там горять своєю справою. У нас якось так десь склалося, що кожен має свій напрям, і він мега важливий напрям, і ми в процесі ми складаємося як пазл. Ми горимо ідею, ми працюємо, це ж не приносить нам фінансового ресурсу, тому що ми не завжди маємо проєкт. Ми просто маємо ідею, ми приходимо, ми працюємо, кожен жертвує своїм якимось вільним часом. Ми об'єднали таких людей, які творять. Ми стараємось працювати з усіма донорами, але добра в нас комунікація з, відповідно з програмами USAID, тобто ми десь стартували з ними. Вони десь мають таке досить швидке реагування, і якщо проєктна ініціатива часова, потрібна, вони завжди десь допоможуть їх в її реалізації. Проєкт полягає в тому, що ми вже взяли в основу ті звільнені території. Вони потребують підтримки, відновлення. І цей бізнес, ну, насправді, він досить таких складних умовах. Тому якраз заходи проєкту направлені на підтримку та допомогу цьому бізнесу в цих регіонах. Це шість областей, які стануть такою основою для реалізації проєкту. Паралельно бізнес долучатиметься і з інших областей. Ми поїдемо на підприємства, які, попри всі моменти окупації, тієї складної ситуації, в якій вони опинилися, продемонструють нам своє виробництво, обміняємося досвідом, вони покажуть нам свою діяльність, як їм вдалося втриматися. В січні місяці ми плануємо великий економічний форум щодо відновлення економіки, який плануємо провести в Чернігові. І це буде такий національний форум, щоб ми спільно от, напрацювали оцей процес, можливість відновлення економіки десь в такому трикутнику влада, громадськість і бізнес.
Насправді мені повезло десь з тими людьми, які поруч зі мною, тому що завжди є підтримка. Тобто, ну, наприклад, з сторони мого чоловіка, тобто це завжди так, треба, треба робити, а в Київ їхати, давайте їдемо в Київ, треба там допомогти з дітьми, тобто ми теж десь, у нас така є взаємодопомога. Завдяки чоловіку, тобто він десь взяв на себе Семена, більше ним займається, садочку забирає, я розвиваю Владу, теж в мене вона така досить активна дівчинка. Ну, до четвертої години я активно <laughs> працюю на офісі, а потім в телефонному режимі, бо я вже мама. Основна наша мрія, щоб був мир, була перемога, щоб ми мали можливість розуміти про те, що ми в безпеці, маємо можливість працювати, творити і так далі. Але от в проєктній діяльності насправді теж ми бажаємо саморозвиватися і десь маємо таку амбітну мрію, щоб дійсно ця діяльність, тобто наша оця громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України», щоб вона стала, тобто ми розширювалися, щоб ми більше об'єднували підприємств, щоб ми мали можливість надати підтримку та допомогу бізнесу. Бажаю нам бути єдиними, єдиними в тому, що ми робимо, єдиними в тому, що приведе нашу країну до перемоги. Я впевнена точно, що це буде досить швидко, тому що ну, ми до цього йдемо, йдемо всі спільно. Наші хлопці, які на передовій, роблять велику роботу для того, щоб ми мали можливість е, працювати, творити.